Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і наша рукавичка на часі, не на часі. У нас все на часі. У нас, знаєте, у людей, до речі, не на часі все. Померла людина не на часі, родилася не на часі, все невчасно. Ну, того є отака приказка: не на часі, не трогайте. І так, тема нашого розкладу сьогодні. Ми говорили, вірніше, я призабула. Ось, я і зараз не взяла, але я пам'ятаю, що треба зробити на, як його, Єрмака і Зеленського. Я хотіла, хотіла знати, хто керує по-справжньому країною. Тому що ходять дуже багато чуток. Ось, зараз будемо розбиратися. І так, хто ж керує країною? Спочатку дивимося Єрмака. І дивимося Зеленського. А Зеленського, ви бачите, дві. Нічого, я все рівно буду докладати. І так, важка ситуація. Ну, це і так понятно. І так, дивимося. Єрмак. Справедливість. Ви дивіться. Зараз я скажу. А що тут? Е, ось подивіться. Я, в принципі, я, в принципі, думала, що керує все ж таки Зеленський. В тому плані, дивіться, я все пояснюю. Якщо на Єрмака паде карта справедливості, тобто суди, вся законодавча влада, абсолютно все. Наш е, президент, ось він, так, і радник. От вам і, ну, хто у нього радник? Всі кажуть Єрмак, от він і є. Бачите? Він вроді би маленький, да? Навпаки, ну, навпаки, в принципі, так? Ось тут, можна сказати, так ще трошечки пародійно. Ось. Кому не подобається це таро, не дивіться. Є достатньо. Зараз я, до речі, так глянула, настільки багато тарологів, тому не подобається. Лара відері. Ось, на Буковині так кажуть, носом у двері. Я з цього, з цього розкладу бачу, що керує Єрмак. Все йому, абсолютно все. Абсолютно все. А тут він великий радник, великий керівник, верніше, Єрмак, бачите, все підказує, краватку поправляє, наприклад, так? Ой, ти, ти зможеш, у тебе получиться, ти правильно все робиш. Йо, йолі-палі, мовчу.
Ну, я не думаю, що наш президент хаотична людина. Чомусь не думаю. Але я ось по цій карті чомусь в мене йде ніби розгублена. Людина розгублена. Можливо, це було тоді, коли полетіли перші ракети двадцять четвертого лютого. Ось. Но, наскільки я знаю, Єрмака не було в той час в Україні. Дві неділі його не було. Ось. Ну, дивимося так, мої дорогенькі. Він, а, ніби указочка в нього, так? Він приймає рішення, все, так? Але з указки когось. З указки когось. І зірка говорить про холодні, холодність до України. Хоча, дивіться, ну не те, що холодність, це навіть, знаєте, така відстороненість. Ну, я би теж це не подумала, відверто скажу, чому в мене таке йде. Зараз будемо дивитися. Ну, тут зрозуміло, що зараз важко Україною керувати. Ось, але у нас народ такий, що самоврядування у нас налагоджується у екстремальній ситуації. Ні один народ світу такого не має. Тому ми говорили у Адамсах, що того і нищуть наш, тому що ми, нам ніхто не потрібен. Ми собі самі раду даємо. І так, тут все ясно, я навіть розбирати не буду. Абсолютно всім. Всі, е, е, як я сказала, законодавча влада, е, абсолютно всім. Правнича, судова, абсолютно всім. Наш керівник ось дає, е, ну, дозволяє собою керувати. А ну, правду я говорю чи ні? Вірніше, я розумію. Ну, виглядає, що йому зараз нелегко, але, ви знаєте, тут мені йде так, що, ви знаєте, дивіться, а, ну, я так скажу, як мені йде, захопили врозплох. Дивіться, жили собі, не, ш... не тужили. По королю монет. Ну, це прекрасно. Знаєте, матеріальне становище, ну, ліпше вже не було. Жили, не тужили. Ось тут я не хочу це слово казати, хапужнічали. І тут прийшла війна. І тут прийшла війна.
Давайте вже покладемо. Жили, не тужили, і прийшла війна. Розуміє наш президент, що Єрмак не... Е, ми робили вже розклад, що він працює непонятно на кого, на запорєбрічних. А дивіться, чи розуміє президент, що він щось, можливо, неправильно робить, що треба боротися з корупцією. Давайте інакше, давайте інакше. Як бореться з корупцією? Як він? Давайте подивимося. Як бореться він з корупцією? Єрмак. Ну, всі друзі, товариші, бачите? Всі друзі, товариші. Ось. Обдирають країну як липку. Я не бачу тут боротьби абсолютно. Тепер е, наш президент, як він бореться з корупцією. А ви знаєте, а ніби його це і не касається. Ось як я тут бачу, мої любі. Таке враження, що його ніби й не касається. Він йде від відповідальності. Він не вникає. Ви знаєте що? Поверхово. Відношення поверхове. А, ви бачите, дивіться, ну, робить він, ем, не контролює. Ось що я скажу. Він кудись іде, його везуть. Він привик, що все за нього роблять. Розумієте? Тут немає відповідальності абсолютно. Чекає на, на слушний момент і тому подібне. А ось як тут іде боротьба з корупцією, навпаки, тут, тут немає боротьби з корупцією. Давайте подивимося, у нас ще є... Нема тут боротьби абсолютно, бачите? Тут по влюблених, по закоханих, можна сказати, тут все, всі свої руки миють. А бачите, дивіться, я не буду дивитися, що ось тут карти похожі, щось чи ще щось. Ви знаєте, ловлять дуже часто, переслідують не тих. Дуже часто переслідують не тих, хто дійсно винен. Тепер давайте візьмемо, я ось САП чи НАБУ. Хто ось з них корупційний відділ? Незалежний корупційний відділ для боротьби з корупцією. Я зараз не знаю, хто це, САП чи НАБУ. Без поняття. Я вибачаюсь, я не все маю знати. Тим більше я забуваю. От як вони, я хочу знати, як вони працюють. Ви бачите, там йде чіткість. Там іде конкретника. Да, да.
Да, да. От там ідуть щось. Да-да-да. Там ідуть от всі коливання не від Єрмака, не від президента. Всі ідуть від цієї орг... незалежної е, антикорупційної установи якась. Ось так. Я не, я не знаю все. Не, не, не пишіть мені, що Ірина, як це так, а отак. Добре, що я карти пам'ятаю. <laughs> І так, мої любі, що я бачу? Ось та антикорупційна організація, установа, служба, чи НАБУ, чи САП, я не знаю, як вона називається. От вона працює конкретно. Бачите? Ось вони, вони сліпі, хто би там не був, вони сліпі до, до дружбанів і того, вони конкретно підмивають їм, ем, не переливки їм роблять, підливають їм, ну як, щоб їх коливалося, трошки хилітає їх, трошки, трошки. Це ще не є так сильно. Хоча у них плани дуже великі, бачите? Ось ця карта говорить, це король мечів. Там чіткість, там ясність, королева жезлів, вона не підкупна, до речі, щоб ви знали. Королеву жезлів неможливо підкупити. Вона сама кого хоче підкупить. Я шуткую. Ось. Але королева жезлів, вона е, дуже активна, дуже запальна. От як працює. Бачите? Чіткість по плану, ясність, прозорість, е, запалом. Е, Тут війна конкретна. Як вони когось е, побачили, війна конкретна, закривають, не, не, нічого. І е, недобре робиться тим, кого, у кого гроші, хто краде, всі-всі корупціонери. Ось так я сьогодні побачила цей розклад. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що я тут мала на увазі. Якщо щось я не договорила, пишіть свої коментарі, свої запитання, будемо ще а, копатися. Мені, наприклад, цікаво. Я сама для себе, відверто вам скажу, я не думала, що наш президент настільки наївний. Я все рівно не вірю, що він такий наївний. М-м. Він просто, знаєте, настільки ось по цій карті, <clears throat> по цій карті, ось ці дві карти, так? А, настільки довіряє тим, хто коло нього, просто довіряє. І, ви знаєте, людина не заморачується аж так дуже. Їй аби добре було. Аж дуже конкретикою не заморачується. І вірить тим, хто його оточує. От і все. Ну, це треба ще робити конкретно. <clears throat> Я ще зараз докладу. Невже, як він відноситься до оточення, до його оточення? Хто його оточує? Як він?
А, не довіряє. Ні, він не довіряє. Не всім. Ні. Но в нього, ви бачите, дивіться, мої дорогенькі, дивіться, ось ці, дивіться, всі старші аркани. Там дуже серйозно. Тобто це ось ці три карти дуже серйозно випали зараз на президента, на його оточення. Ви бачите, місяць, диявол і перевертень. А, жрець, жрець, він має дві сторони, щоб ви розуміли. Бачите, проповідую. Оце на публіку виходять люди. Ось, до речі, це великий урок нашому президенту, тому що з такими картами там довіряй, не провіряй, там своїй тіні. Ну, недобрі, недобре у нього оточення, абсолютно. Абсолютно недобре оточення. Що місяць, що диявол. Хоч, хоч би не витягувала. Бо в мене тепер ще, знаєте, ще більше тяжесть на серці. Там якось, ви бачите, якимись м- темними речима пов'язані. Вони там усі пов'язані. І вони будуть співати на публіку самі прекрасні серенади. Нам, я маю на увазі, ось, всьому світові. Не тільки нам, а всьому світові. Співають серенади. Там пов'яз... там таке кодло. Ой-ой-ой. Ви знаєте, це не просто осине гніздо. Мені страшно про це подумати навіть. Відверто вам скажу. Недобрі карти випали на оточення президента. Дуже недобрі. Вибачайте, що я так стукнула камеру у мене. Трошки вона крутиться. Уже, уже не тримається, треба нову купувати підставку. І так, мої дорогенькі, тепер валер'яночка, тепер, може, чимось нам заспокоїмо. Ми всі рівно переможемо, плівати, що вони там роблять. Е, наші військові їх знесуть. І так, після війни. І так, надія. Дивіться, дивіться, мої дорогенькі. Робимо фундамент. Тобто, ви бачите, помаленьку робиться фундамент, помаленьку звільняються наші землі. Все помаленьку. Все помаленьку. Це наш довгий шлях. Е, на жаль, нелегкий. Ось. Але ми йдемо до того, що ми переможемо. І ця карта говорить, що це наш шлях у світ. Спочатку шлях до себе, бо треба пізнати Україні, треба пізнати спочатку себе. Україні потрібно спочатку, як би це сказати, розібратися з своїми внутрішніми. Ну, звичайно, зараз у нас ще й ворог до того, розумієте? Зараз ідуть паралельні речі. І зовнішній, і внутрішній ворог. Але це пізнавання самого себе через цю ситуацію. Ось так, мої дорогенькі, ми пізнаємо себе, тобто Україна, внутрішня наша, душа українська. Ось так я це бачу. Мої дорогенькі, все буде Україна. І перемога буде. Разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам. І бережіть себе, мої любі, на все добре. Мирної вам ночі. Добраніч, добраніч, добраніч.